Тема страхування залишається болючою для багатьох американців. Високі страхові внески викликають обурення, а після катастрофічних подій у Лос-Анджелесі негативне ставлення до страхових компаній серед громадян США може досягти критичної межі. Ви, мабуть, знаєте або чули, що починаючи з сьомого січня двадцять п'ятого року Південна Каліфорнія, зокрема Лос-Анджелес, зіткнулись з масштабними лісовими пожежами, спричиненими потужними вітрами Санта-Анна, які досягли швидкості до ста шістдесяти кілометрів за годину. Ці пожежі знищили на момент, коли я записую це відео, понад чотирнадцять тисяч будівель, спричинили загибель двадцяти семи осіб та змусили евакуювати понад двісті тисяч мешканців. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і сьогодні поговоримо про те, як працює Home Insurance – страхування нерухомості в США. Про пожежу та про те, що було перед нею, розповім пізніше, а зараз декілька слів, власне, для чого і від чого ті страховки. Страхування житла в США створене для захисту власників нерухомості від різноманітних ризиків. Основні види покриття включають пожежі. Поліс покриває збитки, спричинені вогнем, включаючи повне або часткове знищення будинку. Бурі та урагани. Більшість стандартних полісів включають покриття від пошкоджень через сильні вітри та град. Крадіжки та вандалізм. Якщо ваше майно постраждало від злодіїв чи вандалів, страхова компанія може компенсувати збитки. Але є і винятки. Землетруси не входять до стандартного покриття та потребують окремого полісу. Повені також потребують окремого страхування, яке можна отримати через федеральну програму страхування повеней або приватних страхових компаній. Тобто тільки ось ці два пункти можуть підняти вашу ціну на страхування просто до небес. Але є і гірші історії. Я все ще про події, які передували пожежам в ел ей. Ось п'ять факторів, які впливають на вартість страхування. Розташування. Регіони з підвищеним ризиком до стихійних лих, як, от, наприклад, Каліфорнія, пожежі, чи Флорида, урагани, мають вищі страхові ціни, скажімо так. Розмір і вартість будинку. Чим більший і дорожчий будинок, тим більше коштуватиме страхування, оскільки його відновлення обійдеться дорожче. Історія страхових випадків у регіоні. Якщо у вашій місцевості часто траплялись страхові випадки, це може підвищити ризик для страховиків, а отже і ваші витрати. Стан та вік будинку. Старі будівлі або ті, що мають дефекти, можуть збільшити ризики для страхової компанії, що вплине на вартість полісу. Додаткові функції. Наявність басейнів, камінів чи інших елементів, які можуть спричинити підвищений ризик, також впливають на розмір цін. Коротше, класика будь-яких страхових компаній. Все, що ризик для них, значить вища для вас ціна.
Під час масштабних пожеж у Лос-Анджелесі виникли серйозні питання щодо дій страхових компаній. Зокрема, стало відомо, що деякі страховики ще до початку стихії скасовували полюси для майже п'ятдесяти тисяч власників будів в Каліфорнії, багато з яких проживали в районах з високим ризиком. Саме так, просто скасовували. Я казав, що може бути гірше. Звичайно, навколо цього одразу почали будувати конспірологічні теорії, що хтось знав, що там будуть якісь пожежі або ще щось. Але насправді це нормальна практика. Ще у двадцять третьому році страхова компанія State Farm раптово вирішила зупинити прийом клієнтів із Каліфорнії і розірвала сімдесят дві тисячі вже діючих контрактів, які складали приблизно сімдесят відсотків обсягу усіх укладених компанією договорів страхування. Двоє інших великих страховиків, Allstate і Farmers, підняли ставки страхових зборів, заявивши про Catastrophic Risk in California – катастрофічний ризик, особливо в Каліфорнії. Американці тоді висловлювали невдоволення, задаючи питання, про які такі катастрофічні ризики йде мова. Якщо у дві тисячі двадцять третьому році, за даними Національної асоціації страхових компаній, страхові компанії США отримали рекордний прибуток в сімдесят сім цілих шість десятих мільярда доларів лише від страхування майна та відповідальності. Це тільки майна. У двадцять четвертому році вони прогнозували прибуток понад сто тридцять мільярдів доларів у цьому ж секторі. При цьому лісові пожежі залишалися надзвичайно активними, але страхові компанії з певних причин уникали акценту на цій темі. Вже зараз, у відповідь на суспільне обурення та наслідки пожеж у Лос-Анджелесі, State Farm вирішили не транслювати свою рекламу під час Суперболу в двадцять п'ятому році, щоб зосередитися на допомозі постраждалим клієнтам. Крім того, компанія оголосила про відновлення полюсів для тих, хто постраждав від пожеж, знімаючи своє попереднє рішення про їх скасування. Все-таки ще якийсь інститут репутації діє в Америці. Страхове покриття збитків від пожежі обмежене сумою в три мільйони доларів. Тим часом район Pacific Palisades, що найбільше постраждав від пожеж, є елітною житловою зоною, де середня вартість будинків перевищує цю суму. У Каліфорнії власники нерухомості сплачують від тисячі до сорока тисяч доларів на рік за страхування будинків. Але закон не зобов'язує страхувати нерухомість, якщо власник не має іпотечного кредиту. Наприклад, середня вартість будинків у постраждалих районах становить мінімум два мільйони доларів. Серед значних втрат будинок актора Ентоні Гопкінса вартістю близько шести мільйонів доларів, який згорів повністю. Так само, як і житло акторів Лейтон Містер і Адама Броуді, за шість з половиною мільйонів доларів. Також постраждали будинок Періс Хілтон, Біллі Крістала, Менді Мур, Мела Гібсона, Джеймса Вуда та Джемі Лі Картіс. Загальні збитки тільки через втрату будинків оцінюються в п'ятдесят мільярдів доларів. Серед інших відомих постраждалих Джей Зі, Бейонсе, Дженніфер Лопес, Леонардо Ді Капріо та Мерая Керрі. Оскільки я живу в штаті Іллінойс, де максимум може бути якийсь ураган, я не можу сказати, що ціна на insurance є якась захмарна. Але вона все одно стрімко зростає. Наприклад, три роки назад це була сума в триста двадцять п'ять доларів на рік. Потім ця сума збільшилась до чотириста двадцять, а потім ще більше на вісімсот шістдесят. Але я успішно змінив компанію American Family на Allstate. Ой, Allstate. З'їсти би зараз якогось стейку. Тім'янчик, розмаринчик, масло з чесничком. М-м. Про що я казав? Казав, що треба підписатись, а я вам за то подякую. Дякую. А ті, хто вже підписаний, дякую, що дивитесь, це мотивує робити нові відео для вас. Страхування житла в США – це не лише про витрати, бо є в мене знайомі, які за допомогою страхової компанії змінили покриття дому. Я про дах. Тобто це може бути як доказом, що не завжди і не всі компанії працюють на те, щоб не виплачувати збитки. Це про захист і про фінансову стабільність в непередбачуваних ситуаціях, щоб ви умовно не лишились на вулиці ні з чим. Пам'ятайте, що уважний підхід до страхування може значно полегшити життя в складні моменти, але при цьому не давайте себе розкрутити на більші суми і менші покриття. Частою помилкою буває те, що власники нерухомості в США не шукають кращої для себе пропозиції по страхуванню, бо зроблено автопей, поліс росте в ціні, а людина навіть не цікавиться, чи є щось дешевше. Наприклад, я коли дізнався, що мій поліс подорожчає з чотириста двадцяти до вісімсот шістдесяти, одразу почав шукати альтернативу і отримав те саме покриття за п'ятсот двадцять в рік. А ще за теперішнього ринку нерухомості в основному вартість вашої нерухомості росте в ціні, а покриття полісу може бути розраховане на суму меншу вартості вашої нерухомості. Це значить, якщо щось станеться з вашим домом, не дай Боже, то вам може не вистачити грошей на покриття збитків. Пам'ятайте, що уважний підхід до страхування може значно полегшити життя у складні моменти, але при цьому не давайте себе розкрутити на більші суми і з меншим покриттям. Ось моє давнє, але все ще актуальне відео про мертву американську мрію. Переходьте сюди, там в кінці ви дізнаєтесь, як, на мою думку, тепер виглядає американська мрія. Дякую, що додивились до цього моменту. Всім щастя, здоров'я, племінників.